<laughs> Коли кордони країни закриті, а тобі не вистачає парка атракціонів. Але в тебе є кара і веселий карщик, то ти можеш собі це питання закрити от, от таким чином. Бачите, хотів злізти з фури, а він мене підняв на чотири метри висоти. Зато я вам можу якісно показати масштаби нашого магазину. Це три тисячі метрів квадратних відкритої площі, де розміщені абсолютно всі будівельні матеріали, які потрібні тобі для капітального будівництва твого будинку або для ремонту в будинку чи в твоїй квартирі. А знаходимося ми місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. А в нас ви знайдете веселого карщика Олексія. Отак, бачите, опустив. О, за-, за-, захитало трохи. Очікуємо на вас тут. У!